Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Це географічний виклик. Чи можеш ти ідентифікувати столицю за національним прапором? За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Вдалих відповідей та гарного настрою під час гри. Це Афіни. Наступний прапор. Це Відень. Є ідеї, що це? Це Амстердам. Вгадай столицю за прапором країни. Варшава. Наступний прапор. Лісабон. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Це Київ. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Рим. Наступний рівень. Це Тирана. Є ідеї, що це? Брюссель. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Мадрид. Наступний прапор. Сараєво. Вгадай столицю за прапором країни. Це Загреб. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Софія. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Це Гельсінкі. Наступний прапор. Це Нікосія. Є ідеї, що це? Це Берлін. Давай перевіримо твої сили на цьому рівні. Це Осло? Готові прийняти виклик на цьому рівні? Це Копенгаген. Перевіримо, чи зможеш ти подолати цей рівень складності. Це Прага. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Це Талін. Є ідеї, що це? Стокгольм. Наступний рівень. Це Будапешт. Наступний прапор. Люксембург. Вгадай столицю за прапором країни. Це Кишинів. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Лондон. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Це Париж. Наступний прапор. Дублін. Готові прийняти виклик на цьому рівні?
Це Подгориця. Давай перевіримо твої сили на цьому рівні. Це Рейк'явік. Наступний рівень. Це Рига. Є ідеї, що це? Це Скоп'є. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Анкара. Перевіримо, чи зможеш ти подолати цей рівень складності. Це Белград. Є ідеї, що це? Це Братислава. Наступний прапор. Це Вільнюс. Це Валета. Вгадай столицю за прапором країни. Бухарест. Це Любляна. Наступний прапор. Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.